Вітаємо на каналі Вивчаємо англійську. Сьогодні поговоримо про сучасні ідіоми та фразеологізми. І я наголошую на слові "сучасні". З дитинства я пам'ятаю фразу "It's raining cats and dogs", що означає "дощ ллє як з відра". Але я жодного разу не чув її від американців чи британців. Вони скоріш скажуть "It's pouring rain". Так само я жодного разу не чув, щоб вони казали "How do you do?". Катастрофи не станеться, якщо ви використаєте такі фрази. Вас не заплюють, не зацькують, але я знаю, як всі, хто вивчають англійську мову, бажають відчути себе інтегрованими. Не хочуть виглядати якось дивно чи старомодно. І найкращий спосіб, так би мовити, вписатися – це знати сучасні ідіоми. Тож починаємо. Для вас 33 сучасні ідіоми. І чому б не почати з фрази to start from scratch? Почати з нуля.
We'll start from scratch.
В одному з наших минулих відео була схожа фраза back to square one. Повертаємося до початку. Але to start from scratch – це скоріше про свіжий початок. Off the top of head – перше, що спадає на думку.
Off the top of my head,
Наступна популярна фраза It's not rocket science. Дослівно перекладається як "це не проєктування ракет", тобто це не щось складне.
It's not rocket science.
Українською, мабуть, найближчий аналог – це не вища математика. Daylight robbery – грабіж серед білого дня.
To the tower, to the prison. Daylight robbery!
В українській мові ще є два класних слова – здирство і оббирання. Американці, до речі, скоріш скажуть highway robbery – грабіж на дорозі, на автотрасі. Наступна I'm easy. Я не проти. Фраза означає, що зі мною легко.
I'm easy. I'm very easy.
А якщо зовсім не easy, тоді допоможе така ідіома. I'm at my wit's end. Дослівно, кінець моєї дотепності. Я на межі. Я у відчаї.
I'm just at my wit's end with these two.
Дещо схожий фразеологізм last straw. Остання соломинка. Але не в сенсі хапатися за соломинку, а як остання крапля.
This is the last straw.
Далі to shoot from the hip. Дослівно стріляти зі стегна. І означає говорити прямо в обличчя.
The real me shoots from the hip.
В нас ще кажуть рубати з плеча. Але так скоріш говорять, коли ти робиш щонебудь з опалу, не подумавши. To ring a bell. Бути чимось знайомим. Наприклад, так. Does it ring a bell? Нічого не нагадує.
None of this rings a bell?
To blow off steam. Випускати пар.
Blow off some steam.
Ось фраза, яка є і в нас. Hold your horses. Так ви взиваєте до терпіння. Притримай своїх коней. Не вистрибуй з штанів.
Hold your horses.
А наступна, яка мені дуже подобається, чисто американська. І означає бути підробкою, бути несправжнім. Phony as $3 bill. Перекладається як фальшива, як 3-доларова купюра.
These are phony as a $3 bill.
To go up in smoke. Потерпіти крах.
When the Bay of Pigs went up in smoke, Bobby was there.
To hit the spot. Частіше означає припадати до смаку, рідше бити в больову точку.
Really hits the spot.
Down to the wire. В останню мить.
He's really taking it down to the wire.
Ще цікавий вислів. Out of thin air. На порожньому місці, в нас скажуть.
Out of where? Out of thin air.
Can do. Перекладається просто. Можу, можу зробити.
Can do.
Але треба приділити увагу інтонації. Може бути сказано нейтрально can do, без іскри. І буде означати ну я зроблю, але я не в захваті. А може бути сказано з ентузіазмом can do, і це буде означати із задоволенням. To catch somebody red-handed. Спіймати когось на гарячому.
Loogie, I caught you red-handed.
To let the dust settle. Дозволити вщухнути пристрастям.
Let the dust settle.
Blessing in disguise. Дослівно приховане, замасковане благословення.
A blessing in disguise.
Щось на кшталт нашого нема лиха без добра. Bring down the house. Зірвати оплески.
We are bringing down the house.
Це те, що ми сподіваємось зробити цим відео, тож не забудьте про лайки. І це серйозно. До речі, а як буде я налаштован серйозно? Dead serious. Цілком серйозно.
Are you serious?
I'm dead serious.
Або так, I am not being funny. Я не жартую.
I'm not trying to be funny.
Йдемо далі. Go hand in hand. Йти рука об руку, пліч-опліч.
They go hand in hand.
Просто зверніть увагу на прийменник. Hand in hand. І поряд розглянемо Practice what you preach. Практикуй, що проповідуєш.
No, you're right. Practice what you preach.
To look before you leap. Дивись, перш ніж стрибати. По-нашому це сім разів відміряй, один раз відріж. І в якості прикладу у нас Люцифер, який заохочує зробити навпаки.
You obviously want this, so leap before you look.
You name it. Що завгодно. Або не перерахувати. І ставити цей зворот треба в кінці речення.
I got beans, greens, potatoes, tomatoes, lamb, rams, hogs, dogs, chicken, turkeys, rabbits. You name it!
For a split second. На долю секунди.
For a split second, I forget where I am,
Далі хочемо запропонувати дві дуже поширені нині фрази. Для них не знайшлося прикладу з шоу, але, повірте мені, використовуються вони в мережі дуже часто. Woke up and chose violence. Прокинувся і обрав насилля. Скоріш за все, пішло з «Ігри престолів».
I choose violence.
І ще такий сленговий вислів. Bring the smoke. Або I want all the smoke. Тобто я не боюся прийняти вогонь на себе, я приймаю виклик і бій. A little bird told me. Сорока на хвості принесла, кажуть у нас.
Oh, just a little bird told me.
Але схоже, що це вже така трошки застаріла ідіома. І тому, якщо мова йде про якісь чутки-плітки, то пропонуємо вам більш сучасний варіант. To spill the tea. Ділитися плітками. Теліпати язиком.
Spill the tea, sweetheart.
Чи просто spill. Кажи вже. You nailed it. Це буквально значить ти прибив це. Ну а перекладається ти відмінно впорався.
You nailed it.
Ну, власне, можна таке написати, якщо не знаєте, який коментар залишити під цим відео. You nailed it. Ну, це так. Невинні міркування. Дякуємо за перегляд і до зустрічі!